Часу, що ми живі, здорові, Господь, що незважаючи на повітряні тривоги, Боже, але ми в домі Твоєму, Господь. Ми дякуємо, це велика привілегія для нас, Боже, бути в домі Твоєму, в домі молитви, Господь, для того, щоб поклонятися Тобі, для того, щоб слухати Твоє Слово, Господь, для того, щоб іти за Тобою, Боже. Ми просимо, Господь, наповни нас Духом Святого, Святим, Боже, який приходить з неба, Господь. Нехай Він буде тут, в цьому залі, Господь. Нехай кожен із нас буде хрещений Духом Святим, Боже, для того, щоб чути Твоє Слово, для того, щоб йти за Тобою, Господь, для того, щоб прийти, Господь, туди, куди Ти нас кличеш, Господь. Ми дякуємо Тобі за все, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Слава Ісусу Христу, народ Божий! Радий вас всіх бачити. Привітайте один одного. Це дуже важливо, щоб ми були церква, еклесія, спільність, щоб ми могли ділитися своїми усмішками, своєю добротою, своїм спілкуванням з тими, хто знаходиться навколо нас. Бо це дуже-дуже важливо. Все, присаджуйтесь, народ Божий. А, знаєте, є такий пастор Геннадій Махненко, я думаю, більшість із вас його знає. Він веде свій ютуб-канал, і от в своїх відеороликах він е, дуже часто починає з таких слів. Він каже: я вірю, що Бог тут, і він не мовчить. І амінь, і так, і я так само вірю, що Бог є тут, і Бог не мовчить. Взагалі наш Бог, він е, той Бог, який говорить до нас. І отут е, виникає питання, а як Бог говорить для нас? І от для того, щоб говорити до нас, Бог сотворив дві дуже е, значних книги. І перша книга – це, звісно, Біблія, закон Божий, Святе Письмо. Але е, є люди, які задають питання, а чому ми впевнені, що ось це є Слово Боже, через яке Він говорить до нас? І для того, щоб дати відповідь на це питання, нам варто з вами поглянути в історію цієї книги, тому що вона поістині унікальна. Іншої такої просто не існує. Ну от я кілька прикладів наведу, чому вона унікальна і чому вона є Словом Божим. Ця книга була написана впродовж тисяча шістсот років. Це єдина книга в світі, яку так довго писали. А ще її писало близько сорока авторів. От ви знаєте, там книжки, коли ми беремо і там відкриваємо, перша сторінка написано, автор такий-то, такий-то, да? Один, два, якщо це якась там наукова праця, ну три-чотири автора. А тут, уявіть, близько сорока авторів.
І, що цікаво, ці автори, на відміну від тих, які пишуть наукові книги, не є із одного соціального класу. Бо цю книгу писали пастухи типу Амоса, рибалки типу Петра і Івана, писали полководці типу Ісуса Навіна і навіть цар типу Давида, він так само писав цю книгу. І ось ці сорок е, творців цієї книги, не бувши знайомими один з одним, в переважній більшості, тільки новозавітні автори, вони один одного знали, бо жили в один час, в одному місці і були взагалі учнями Ісуса, то всі інші один одного не знали. Але коли ось їхні всі твори, їхні ці свитки, які вони писали, зібрали до кучі, виявилося, що ця книга, вона абсолютно гармонійна. І через все-все Писання проходить три надзвичайно важливих ідеї. Перша ідея, яка робить цю книгу унікальною, вона говорить про те, що Бог є творець. Ну, справді, яка ще книга може казати про Бога-творця? Ні, звісно, є святі писання інших релігій, але вони, ну, прям взагалі нічого не кажуть про те, що є Бог і він є творець. Хтось каже, ну так, іслам – це теж е, авраамічна релігія, дуже схожа чи в якихось місцях на християнство, на юдаїзм, але і в Корані, я його прочитав колись, там немає натяків на те, що Бог є творець і він продовжує творити. Там є тільки те, що він є Бог, і все. Не більше, не менше. Це перша дуже важлива думка, про яку нам говорить Біблія. Друга дуже важлива думка, яка робить Біблію просто унікальним Словом Божим, це те, що всі люди згрішили. Ну, реально, якщо ми дивимося на всі релігії, немає поняття гріха в інших релігіях. Ні в буддизмі, ні в індуїзмі немає гріха. Щось подібне до значення гріха є в ісламі, знову ж таки, але там гріх – це не той гріх, про який говорить Біблія. Абсолютно не той. Чому так? Тому що в ісламі, е, мусульманство, воно вчить тому, що е, людина стає грішною через те, що робить гріх. От є закон Аллаха, ти його порушив, ти став грішним. А Біблія говорить абсолютно інше твердження, з точністю до навпаки. Людина грішить через те, вона робить гріхи, через те, що вона є грішна, через те, що був первородний гріх. І це говорить про те, що людина таку книгу б не змогла написати. Ну, яка це людина напише, що вона грішна? Да? Ми ж всі добрі такі, білі і пухнасті, але ну точно не грішники. Але Біблія вчить про те, що ми є гріховними творіннями, самі впали в гріх. І третій дуже важливий аспект, про який вчить Біблія, це те, що ми всі потребуємо спасіння. В жодній релігії світу немає концепції спасіння.
В ісламі, знову ж таки, тому самому, є поняття нагороди, якщо ти виконуєш закони. І є поняття покарання, якщо ти його не дотримуєшся. Але спасіння в ісламі немає. Спасіння є тільки в е, іудаїзмі і в християнстві. Більше його ніде немає. Тому ця Біблія є унікальна. Але, але в цій книзі є один дуже такий великий недолік. І цей недолік, е, як би вам так сказати, це те, що вона впродовж всієї своєї історії була майже недоступна для людей. Ну от, е, якщо ми подивимося на часи до Мойсея, Святого Письма взагалі не було. Люди не могли прочитати про гріхопадіння, про е, гріх, про спасіння, про Творця. Потім, починаючи з часів Мойсея і до Вавилонського полону, Святе Письмо у вигляді звитків зберігалося тільки в храмі і більше ніде. І люди не мали до нього доступу. Вони могли прийти в храм, там, принести жертву, помолитися і дай Боже, щоб там священники щось процитували з цього письма. Але загального доступу не було. Потім, з часів Вавилонського полону, почалося розвиток такого, такої інституції, як синагоги. З тих пір почали писати і почали більше читати. І людина, коли приходила в синагогу, євреї, да, вони могли читати звитки. Ми знаємо ось цей приклад. Ісус Христос приходить в синагогу, і Він бере свиток Ісаї, він розкриває і читає. Але це можна було зробити тільки в окремих випадках, тільки в іудаїзмі. І потім, коли церква навіть починається, Біблія – це просто щось надзвичайно дороге і дуже-дуже сильно недоступне людям. І тільки після того, як е, пан Гутенберг в тисяча чотириста сорокових роках винайшов друкарський верстат, Біблія стає більш-менш доступною для людей. А е, ми в тому, е, як ми розуміємо зараз Біблію, як її можна піти десь придбати, буквально пройшло сто-сто п'ятдесят років, не більше. І виникає питання, а що ж робити? А як же ж Богу говорити до людей, якщо Біблія є такою малодоступною впродовж історії людства? І для цього Бог сотворив другу книгу. І ця книга – книга природи. І коли ми дивимося на природу, ми можемо побачити там те саме, про що вчить нас і Біблія. Ну, наприклад, коли ми дивимося на природу, на те, як вона влаштована, на те, як ось ці всі сили природи, вони взаємодіють і як все працює просто як часики, як дуже тонко налаштований механізм, ми можемо зрозуміти, що у природи повинен був бути автор, творець, той, хто запрограмував це. Тому що найменше відхилення від законів природи може призвести до того, що цей світ просто буде зруйнований. Ну, от такий от маленький приклад. Ми всі знаємо таку силу, як сила тяжіння.
Да, я не взлетів, я приземлився. І от сидів двісті років тому один е, брат наш, Ісаак Ньютон, побачив, як яблуко впало з дерева. Правда, хтось каже, що воно попало йому на голову, е, то не суть діла важно. Але він подивився на це і він зрозумів, що є е, сила тяжіння. І от він, дослідивши цю силу, вивів те, що її значення – це дев'ять цілих вісім десятих ньютонів на кілограм маси. Про що нам це говорить? Про те, що все в нашому світі, воно підкорено силі тяжіння. Наша планета Земля має форму е, геоїда або шару, як ми кажемо, через те, що є сила тяжіння. Сонце і інші зірки, вони мають е, шаропо, ша, ну, шарообразну поверхню через те, що все підкорено силі тяжіння. І якщо б оцю силу змінити на одну одиницю в плюс чи в мінус, наш всесвіт буде просто знищений. Тому що якщо зробити силу в плюс, це буде означати, що вона стала набагато сильніша. А це буде означати, що зірки будуть згорати майже миттєво. Вони не будуть е, світити роками, як наше сонце, да, впродовж історії людства воно світить, світить, і слава Богу, ще буде світити довго. Але якби тільки на одну одиницю збільшити, то сонце дуже-дуже швидко згасло. Натомість, якщо б ми взяли і цю силу тяжіння зменшили на одну одиницю в мінус, то сонце б світило безкінечно довго. Але в цьому є проблема. Воно майже не виробляло тепла, того, якого ми розуміємо, в ньому не відбувались термоядерні реакції, і це означає, що наш весь всесвіт був би створений тільки з елементу під назвою водень. Більше інші елементи вони б не створювались, бо вони створюються тільки в результаті термоядерних реакцій. І от ви уявіть, наскільки тонке налаштування. І коли ми пізнаємо цей світ, ми досліджуємо науку, ми автоматично приходимо, якщо ми не заангажовані різними політичними ідеями типа комунізму, соціалізму і тому подібного, то ми приходимо до пізнання Бога. Бог через природу говорить. Але якщо у вас навіть не математичний склад розуму, і ви не досліджуєте природу, а в гуманітарії по своїй натурі, ви можете подивитися на цей світ і побачити, наскільки він красивий, наскільки він прекрасний. Особливо там, знаєте, наша країна – це просто щось унікальне. В нас є поля, особливо скоро почне соняшник цвісти, да, через там місяць якийсь. Наскільки гарно, коли ти їдеш і дивишся це. В нас є блакитне небо, в нас є зелені ліси, в нас є гори, у нас в Україні навіть пустеля була. Отжали, правда, москалі, але ми її повернемо. Дасть Бог, ми її повернемо.
Да? І от коли ми дивимося на природу, ми автоматично розуміємо, ну така краса не можна, щоб вона утворилася під час якогось вибуху. Бо вибухи, ну ми з вами, як ніхто, бачимо, що вибухи не призводять до краси, вони призводять до руйнування. Тому книга природи нам описує красу Творця, те, що був розумний замисел всього творіння. Другий момент, книга природи нам говорить про гріх. І вона тут перетинається е, дуже сильно з Біблією. Я відкрию третій розділ книги Буття. Е, Бог сказав сімнадцятого вірша Адамові таке. Адамові Бог сказав: оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята через тебе земля. В тяжкій праці харчуватимешся з неї в усі дні свого життя. Тернини й будяки родитиме тобі, і будеш їсти польові рослини і злаки. У поті свого чола їстимеш свій хліб, доки не повернешся в землю, звідки ти був узятий. І от ось ці слова, які Бог тут сказав Адамові, він помістив природу, яка до нас тепер говорить. Якщо в когось є земельна ділянка, або хтось їздив в дитинстві до бабусі в село і бачив, як відбувається посадка на городі і взагалі що з ним відбувається, ви могли помітити одну цікаву особистість, особливість. Для того, щоб виростити помідори, треба прикласти ну дуже-дуже багато сил. Треба вибрати ті насінинки, треба їх помістити в скляночки, треба на них навіть не дихати, аби воно тільки проросло, хоч трошечки. А потім посадити і молитися, щоб не було заморозків, як в цьому році, бо воно все пропаде. Натомість бур'яни – це така зараза, що ти їх не сієш, ти їх сапаєш, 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 а воно росте і росте. Ти його видьоргуєш, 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 а воно росте. Мороз вдарив, огородина вся померзла, а бур'янам хоч би що. І ми отак, і дивлячись на ось це, ми бачимо, що щось з цією землею не так. Десь ми дуже сильно нагрішили, що ну ось таке прокляття з нами робиться. І ось це тягнеться якраз звідси, ще з книги Буття. А ще один момент. Е, тяжка праця. У поті чола. Скільки б ми не працювали, нам завжди здається, що наша праця – це якесь прокляття. Ну от ми працюємо, нам важко, нам складно, у нас піт тече, так? От, ну, пастор знає, він багато працює. Тому він знає, наскільки це важко. І в такі моменти люди думають, що праця – це є певне прокляття. Але насправді праця, вона є благословінням від Бога. Чому? Тому що ми з вами створені за образом і подобою Божою. І Бог вклав в нас свої риси. І тому Бог, як творець, вклав в нас одну важливу рису – це те, що ми потім від праці, незважаючи, що в процесі нам складно, а потім отримуємо задоволення. От ви коли-небудь помічали за собою, ти мучаєшся, щось робиш, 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 потім раз, ти це все доробив, і такий, Вау, який я красавчик! Ну, я ж все-таки зробив. І на серці, знаєте, така радість одразу. В мене вийшло, в мене вийшло. І вийшло добре. Звідки в нас це? А це все йде від Бога, який, коли творив, ми читаємо перший розділ книги «Буття», там написано, Бог створив те і сказав «добре». Бог зробив там інше, сказав «добре». На шостий день Бог, зробивши вже все, подивився і сказав «вау, дуже добре, оце я красавчик». Да? Ну, я вірю, що Бог так якось подумав, бо Він в нас це вклав. І тому наша праця, вона так само є благословінням від Бога, але вона нас вчить тому, що гріх над нами панує. І якщо для Бога праця не була в поті чола, то для нас, на превеликий жаль, є. А ще книга природи нас вчить тому, що є спасіння. І це так само дуже важливий момент. І е, знаєте, в чому вона нас цьому вчить? Є така ознака, Бог колись дуже-дуже давно, в часи Ноя її дав. Це веселка. Ви помиль, по, ето, замічали за собою, що коли ви бачите веселку, оце слово «веселка», вона зразу відображається на нашому обличчі. Ми починаємо радіти. Здавалось би, ну що тут такого? Ну там в проміні сонця відбиваються від крапель води, стають там з семи кольорів, ну нема ж нічого такого особливого. Але кожна людина, коли бачить веселку, вона починає веселитися. Чому? Тому що на підсвідомості ми згадуємо про спасіння, яке Бог колись тоді вчинив. І книга природи нас і вчить. Вона вчить про Бога Творця, вчить про гріх і вчить про спасіння. Але не тільки ось ці особливості є спільними між Біблією і між книгою природи. Насправді, Біблія і книга природи говорять про дуже багато речей. Головне, їхні уроки нам е, наматувати на вус. Да? І от е, Біблія, вона вчить ще тому, як нам треба бути успішними і благословенними людьми. І я хочу зачитати кілька віршів із першого псалма. Блажений чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне, в усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Біблія нас вчить, як нам бути успішними. Не треба ходити в зборище кипкунів, тобто в зборище безбожних людей, а треба розмірковувати над законом Божим. І тоді, розмірковуючи і дотримуючись його, ми зможемо бути успішними і благословенними. А книга природи, вона так само вчить нас, як нам бути успішними і благословенними. Тільки ось тут треба трошечки ширше і глибше подивитись на деякі речі. І е, Прикладом того, як нам бути успішними і благословенними, є природа землі Ізраїля. Унікальна територія. Ми знаємо, що Ізраїль – це невеличка смужка землі між Середземним морем і між річкою Йордан. А річка Йордан – це взагалі якесь, ну, дуже унікальне творіння Боже, тому що в субтропічному кліматі більше не існує річки, яка б нікуди не впадала. От в неї є початок, а кінця у вигляді впадіння в світовий океан в неї немає. І тим не менше, при такому розкладі ця річка робить так, що от в часи ранньої Біблії, ну тобто туди Ісуса Навина, суддів і всяке таке, в пустельній території, де дуже-дуже спекотний клімат, ця земля була просто як Едемський сад. Коли розвідники пішли в цю землю, вони кажуть, вона тече молоком і медом. Уявляєте, кругом пустелі, на південь ідеш Сінайська пустеля, на схід ідеш Аравійська пустеля, на північ ідеш Сирійська пустеля, кругом пустелі, а отут оазис, а отут рай, просто рай. І ось ця річка, вона вчить тому, що куди би Бог не привів свій народ, а він завжди дасть своє благословіння. Як би це дивно не звучало. Так, Бог привів євреїв в єдине місце в пустелі, де немає нафти. От кругом є, а там немає. Зато природа там, ну, несказанно гарна відносно всіх інших пустельних місць. Другий момент важливий е, про цю річку – це те, що на ній знаходиться два озера, з яких ми можемо взяти приклад. Перше озеро ми всі називаємо Мертвим морем. Воно знаходиться на півдні цієї річки, і вона в нього впадає. Да? Ось це Боже благословіння для Ізраїля впадає цілком і повністю в Мертве море. Насправді воно не мертве і воно не море, воно озеро. Воно дуже маленьке. Але дивіться, яка ситуація. Через те, що немає виходу до Світового океану, вода, яка потрапляє в це озеро, вона постійно випаровується, випаровується через жаркий клімат, і озеро стало надзвичайно, надзвичайно солоним. Я думаю, більшість з вас бачили ці фотографії, як людина там з газеткою лежить на цьому морі, і вона не може потонути через концентрацію солі. А ще через таку велику концентрацію солі це озеро, воно дійсно є в певному сенсі мертвим, тому що в ньому не живуть жодні морські істоти. Там немає риб, там немає ракообразних, немає молюсків, є кілька видів тільки бактерій і все. І ось це озеро, воно зробило так, що територія навколо нього, вона така сама мертва, як і саме море. Там немає дерев, там немає пасовиськ, там е, вижжена пустиня от навколо цього озера. Але трошечки на північ, на цій же самій річці Йордан є ще одне озеро, яке називається Кінерет, або Тіверіадське, або Галілейське, в Біблії ми про нього читаємо. Так ось це озеро, воно є абсолютною протилежністю Мертвому морю. Чому так? Тому що в В ньому є життя. І не просто життя, а надзвичайно-надзвичайно бурхливе. По-перше, це озеро, воно дає шістдесят відсотків прісної води для сучасного Ізраїля. По-друге, в ньому дуже-дуже багато риби, настільки багато, що третина учнів Ісуса Христа були рибаками. Ну, я маю на увазі Петра, Андрія, Якова, Івана. Це як мінімум четверо, а це третина всіх учнів. Вони були рибалками, вони там харчувалися фактично з цього озера. На берегах цього озера, на відміну від Мертвого моря, ростуть дуже-дуже багато дерев, багато садів і багато вирує життя. І ось це озеро, воно так само, як мертве, воно може дати нам дуже-дуже важливий приклад. В чому між ними різниця? Здавалось би, знаходяться на одній річці, одне й те саме благословіння через них переходить. Але мертве море, приймаючи в себе багато, нікому нічого не дає. Воно все моя, моє, мені. А Генісаретське озеро, да, або Кінерет, він в себе бере ось це Боже благословіння, яке тече з гор, е, е, як вони, Хермон. З тієї гори воно починається, і воно не тільки бере в себе, але воно і роздає все навколо себе. І ось це надзвичайно важливий урок. Божі благословіння, вони дають в наше життя успіх, благодать і процвітання тільки тоді, коли ми вміємо ділитись цим Божим благословінням. Коли ми, приймаючи від когось любов, можемо так само подарувати любов іншим. Приймаючи від когось посмішки, можемо посміхнутися у відповідь. Пам'ятаєте той старий радянський е, мультик? Просто так. Подарувати квіточки, просто так. Абсолютно християнський мультфільм. Він вчить ділитися, віддавати. Тому що коли ти віддаєш, ти, виявляється, примножуєш. Скільки би Кінерет не віддавав води, але він є благословінням від Бога для Ізраїля і оточуючих територій. І ось це дуже важливий принцип і в наших фінансах. Коли ми приймаємо від Бога фінанси, а всі фінанси ми приймаємо від Бога. Це Бог дає можливість нам заробити, щоб ми мали за що купити одяг, купити їжу. Да? Це дуже добре. Але коли наші фінанси ми тільки витрачаємо на себе, накоплюючи, знаєте, як отой Скрудж Макдак в старому мультфільму мого дитинства, коли він всі гроші намагався скопити. І він приходив такий радісний, і стрибав свої монети, і там плавав в своєму банку, але він сам собі не міг купити морозиво. Він тремтів над тими грошима, і це не давало йому ніякого успіху. Але ми повинні вчитися давати. І сьогодні, знаєте, у нас дуже велике свято в церкві – свято десятин. Я вірю, що це свято Бог поклав нам як певний знак, як певне знаміння.
Він хоче нас навчити, що те, що приходить до нас, ми повинні і відпускати. Частково Бог не каже, віддавайте все. Він каже, принесіть ваші десятини в мій дім і перевірте мене, чи не відкрию я вікна небесні і не виллю на вас благословіння до межі. Тому давайте, народ Божий, черпати ось цю мудрість із книги і Біблії, і з книги природи. Мудрість про те, що Бог є Творець. Мудрість про те, що є гріх, і ми всі потребуємо спасіння. І в тому, щоб ми були успішними, вміючи правильно розпоряджатися тими фінансами, які дає нам Бог. Встанемо до е, нашого приношення, до десятин. Нагадую, що ми е, виходимо всі через центральний зал. Спочатку перші ряди, і далі, і далі, і далі, для того, щоб не було толпи, і для того, щоб в поклонінні принести наші десятини для Бога. Помолимось. Алілуя, Боже! Славимо Тебе, Господь! Дякуємо, Боже, за милість Твою, за цей день, Боже, за те, що Ти дав нам це свято десятин, за те, що ми можемо, дивлячись на Біблію, дивлячись на книгу природи, брати ось ці уроки в тому, як бути успішними і благословенними Тобою. І віримо, Господь, що ці наші посіви, вони принесуть нам в тридцять, в шістдесят і в сто крат більше, аніж ми жертвуємо, Господь. Зроби наші серця готовими більше до жертви. В ім'я Ісуса молились. Амінь.